Привіт всім зі світу бджіл. Кожний, хто має справу з бджолами, знає такого паразита, як ваароа. Він, звичайно, є шкідливим для пасіки і завдає значної шкоди бджолам. Але, звичайно, окрім нього у вуликах є й інші, хто може завдавати значної шкоди бджолам, але їх неможливо побачити неозброєним оком. З року в рік через цих паразитів гинуть тисячі пасік, адже цих паразитів майже неможливо позбутися цілком, тому шкоду, яку вони приносять бджолярам, оцінюється в дуже великих обсягах. А тепер про ще одного паразита, якого ми виявили в себе на пасіці ще два роки тому. Мова йде про кліща сарактоформ. Багато даних щодо його шкідливості є відсутніми, тому неможливо сказати гарантовано, чи є він шкідником для бджіл, але ми його зустрічали в тих сім'ях, де взимку зникали бджоли. У більшості випадків при мікроскопічному дослідженні можна було його зустріти у підморі, а також на тілах мертвих бджіл. Він зустрічався майже у кожній сім'ї, де взимку зникали з якихось причин бджоли, осипалися, були дратівливі, а також не тримали клуб. Ось саме тут можна бачити, як ці кліщі повзають на бджолі, яка, звичайно, загинула ще взимку і знаходилася у підморі. На її тілі їх можна нарахувати більше десятка, а інколи й того більше. Ідентифікувати їх звичайним оком – це вкрай складно, і їх можна побачити лише при збільшенні від десяти до двадцяти п'яти крат. Саме так ми їх і зустріли, коли перевіряли зимовий підмор, а також сміття з дна вулика. Тож, постає багато питань, і питання їх шкідливості ще будуть відкритими довгий час. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, далі буде.